Партнери України надали на п'ятсот мільярдів допомоги Російській Федерації за дві тисячі двадцять третій рік. Тобто дали півтрильйона доларів на війну. Україні вони не змогли виділити п'ятдесят мільярдів на чотири роки. Тобто навіть десять відсотків від річного спонсорування, е, терористів вони не змогли виділити на чотири роки війни України. По-друге, що немаловажно, це, е, кордони. Наші партнери збираються гарантувати Україні безпеку. Ну, звісно, то добре. Но на зараз вони не змо-, не змогли розблокувати кордони України на власній території без війни і без Росії. Тобто весь Євросоюз не зміг подолати п'ятдесят дебілів, блядь, на ставці у Путіна. Вам не здається, що в цій схемі щось не так? п'ятсот мільярдів за рік Росії, п'ятдесят мільярдів ні, Україні на чотири. Кордони заблоковані, та не те, що не гарантується безпека України, а навіть умисно блокують наші партнери Україну. Ну і взагалі є таке враження, що десь нас найобують. Друзі, давайте на цю тему поспілкуємось. Ваше враження.